Вітаю вас, дорогі друзі! Цікаві новини понеділка, 24 червня. Сполучені Штати Америки, Південна Корея та Японія сумісно рішуче засудили дії Північної Кореї щодо поглиблення співпраці у військовій сфері з Російською Федерацією. Україна до кінця червня отримає артилерійські боєприпаси, закуплені у рамках чешської ініціативи. Про це повідомляє очільниця Міністерства оборони Чехії. Військові Британії проводять випробування нової дешевої антидронової зброї, за допомогою якої можна буде глушити декілька безпілотних літальних апаратів, виводячи з ладу в них електроніку. В Україні не збираються змінювати граничний вік призову на військову службу. Наразі він становить 25 та 60 років. Зранку деякі ЗМІ повідомляли, що планується зменшити граничний вік призову на військову службу з 60 до 50 років. Підписуйтесь, щоб бути в курсі останніх новин, ставте вподобайки, залишайте свої думки в коментарях. Дякую за увагу. Бережіть себе, все буде Україна. Пока-пока.